На майданчику Південноукраїнської АЕС щомісяця проходять дні охорони праці. Керівники вищої ланки управління за спеціальним графіком відвідують підрозділи, аби перевірити, як дотримуються вимог безпеки на робочих місцях. Цього разу генеральний директор станції долучився до огляду цеху теплопостачання і підземних комунікацій. Це один із важливих підрозділів, що відповідає за надійність роботи в осінньо-зимовий період.
Згідно завдання Кабінету міністрів і керівництва компанії, в нас на підприємстві розроблені заходи до підготовки до осінньо-зимового періоду. Ми майже всі вже їх виконали. Зараз іде перевірка для того, щоб ми могли безперебійно і надійно подавати нашим споживачам теплову і електричну енергію.
Під час обходу зосереджували увагу на технічному стані обладнання цеху, умовах праці, оснащенні засобами безпеки, дотриманні інструкцій під час виконання робіт. Особлива увага приділялась роботі пускорезервної котельні, яка у разі надзвичайних ситуацій забезпечить тепло на об'єкти життєдіяльності підприємства та міста.
Підготовка до опалювального сезону проходить на достатньо високому рівні. Ми забезпечені Т М Ц, ми виконуємо роботи.
Ремонтні роботи в цеху з підготовки до опалювального сезону вийшли на фінішну пряму. Працівники запевняють, усі об'єкти будуть готові вчасно.
Майже всі об'єкти у нас вже виконані ремонти, заміни, де потрібно було запірної арматури, трубопроводів, системи опалення, опалювальних приладів. Тому я вважаю, що опалювальний сезон ми пройдемо без зауважень.
Керівник Південноукраїнської атомної електростанції підкреслює, що стан охорони праці на підприємстві залишається на високому рівні, а перехресні перевірки – це реальна жива робота. Керівники бачать ситуацію на місцях і одразу ж обговорюють, як усунути недоліки. У підсумку – ефективний інструмент для покращення виробничих процесів і підвищення безпеки на підприємстві.